Вітаю! Сьогодні наше відео буде про те, як я вирощую виноград на перголі, в чому її плюси та мінуси, і чому багато хто у світі вирощує таким методом, а в Україні ця тенденція не дуже поширена. Пергола – це коли наші пагони, наші прирости знаходяться в горизонтальному положенні. І здалеку здається, що це стіл. А в основному люди вирощують ось так, коли у нас від першої проволоки прокидається брунька і приріст іде вертикально вгору. Це вирощування на вертикальній шпарелі. Але ми розглянемо, в чому плюси все-таки горизонтального розположення пагонів. Першим плюсом перголи, я думаю, що може бути те, що ви можете заховатися від сонця. Наприклад, ви заходите під оцей листяний покрив і ви вже не на сонці. Навіть якщо якесь сонце і пробивається крізь листя, але це все одно не пряме сонце. Так як основні операції потрібно робити влітку, коли жара і сонце така значна, ви вже самі собі зробили холодок і сміло собі працюєте в такому шатрі виноградному. Це є перший плюс. Другим плюсом є те, що грони відкриті. Для чого це важливо? Деякі сорти винограду і гібридні форми, коли вони починають цвісти, їм потрібно обривати навіть листя. Це робиться для того, щоб виноград краще опилювався. Тому що такий виноград, як, наприклад, подарок не святая, він може, якщо ви листя не обірвете, може взагалі дуже погано опилятися. При такому способі вирощування цієї проблеми немає, тому що у вас грона вже йде відкрита. І це є другим плюсом, що не потрібно, що виноград буде опилятися на максимумі. Третій плюс випливає сам по собі. Коли ви робите обробку винограду, як робити це правильно, від грибкових хвороб та іншого. Коли у нас шпалера приріст вертикальний, ми як ведемо сприскувачем, ми спочатку ведемо донизу, наприклад, а потім ще перевертаємо сприскувач і бризкаємо, обробляємо з нижньої частини листка, щоб наш препарат краще вбирала рослина, тому що ці пори, що все втягують, вони в основному знаходяться знизу, ну, наскільки я знаю. А коли ваш виноград знаходиться листям до сонця, нижня його сторона відкрита, тобто нам вже легше його обробити з більшою ефективністю. Плюс до того самі грона знаходяться не в листі. Наприклад, зараз у нас Під 23 червня вже потрібно робити третю обробку від грибків. Грона ні з якої сторони вона не закривається листям, вона не палиться зверху сонцем, то ще можна додати один плюс. І чудово ми обробляємо по кругу як грони, так і нижню частину усього покриву листа. Ще одною перевагою перголи є більша врожайність, так як наша листова маса знаходиться горизонтально, постійно вбирає на себе більше сонячного світла, плюс сам кущ. Дивіться, тут десь ширина цього парника йде 6 метрів, і оцей стовп закопаний по центру. Тобто тут один приріст вже йде до 3 метрів з однієї сторони і з другої. Плюс сама площа дуже ефективно використовується, листова маса. І за рахунок того збільшується і урожайність. Причому це стосується любих сортів. А якщо ви знаєте, а напевно знаєте такий американський виноград, як Аватар, в нього ще ягода непогано печеться на сонці. Тому його в основному і вирощують на перголі, щоб листова маса закривала його ягоди від сонячного проміння. Будете знати, якщо не знали. Далі ще один плюс – це боротьба з пасинками. Багато хто, та я теж, на вертикальній шпалері постійно потрібно зламувати пасинки. Оставляти там два листа, остальне зламувати, щоб він більш не ріс. Але це взагалі робота, з чого роботи менше особливо не робиться. А в цьому випадку, дивіться, ось цей здоровий приріст, це не пасинок, це просто пагін, який пішов вертикально вгору, але він мені не мішає, хай росте. А ось такі у нас ідуть пасинки. Дивіться, яка їх товщина. Ну вона трохи товща від сирника. Ось один, другий, третій, цей, напевно, ось цей, напевно, найбільший, його сантиметрів тут 40, але все одно дивіться, наскільки він тонепсенький. Тобто я пасинки при цьому формуванні не виломую зовсім. Вони всі на місці. Звичайно, коли потрібно нормувати виноград, я теж тут виламуються двойники, тройники. Наприклад, ось ці пагони знаходяться 15-20 см один від одного. І мені приходиться їх проріджувати. Ну це на початку. Потім я беру ось цей пагін, який починає відростати, просто прищіпляю його, чіпляю його до ось цієї нитки або проволоки. Це я роблю або обкручуючи, або просто степлером. І він далі росте сам. Далі я його не направляю, він собі далі пішов. Мені не потрібно, як, наприклад, вертикальна шпалера, якщо ви не зламаєте пасинок, то він виростає такої товщини, фактично як і сам пагін. І непонятно, що з ним потім робить. Вам, якщо ви його пропустили, зразу йому не зламали верхівку. Тут такої проблеми немає. Зразу робиться виломка двойників, тройників, а потім ці пасинки як ростуть, так і ростуть. І ще один плюс в пасинків при перголі. Оцей лист у нас, перші оці листи, вони теж старіють, як я дивився одного ютубера, скажімо так. Вони теж старіють і їхня ефективність зменшується. І вона зменшується якраз до того періоду, десь до серпня місяця, коли нам потрібно, щоб листя годувало грону. А ось цей приріст, він набагато йде молодший. І в нього ще немає такої здатності, верніше, що він ще не виробився, <laughs> скажімо так. А ще він молоденький і добре працює. І ось ці пасинки будуть теж допомагати, щоб і лоза визрівала, і грона теж дозрівала і набирала сахар. І, до речі, оці пасинки, вони хоч тоненькі, з них толку не буде, але вони на осінь теж чудово визрівають. Тобто вони теж не будуть зелені. І приріст тут визріває, ну, на відсотків 90 це мінімум, я думаю. Фактично все, що є, вся ця маза визріє. Так, ще одним бонусом до цієї перголи є те, що якщо вона у вас, як у мене буде, висота 2 метри, навіть 2,10, що ви можете спокійно під нею ходити. Ви можете в нижній частині, так як тут, ну, фактично нічого немає, можна робити якийсь склад. У мене, наприклад, тут ящик стоїть, поливалка, ще якісь ящики. Якщо у вас мало місця і ви приїжджаєте на дачу, ви можете під цю перголу просто загнати, наприклад, машину. Так, і у вас вже зекономиться місце <laughs> під гараж, наприклад. Це ще один, ну, чималий плюс, кого мало площі. Плюс дехто питав, чи потрібно виламувати уси. Ось ці уси, вони часто їх багато на вертикальній шпалері. Бачите, питають, потрібно їх вирізати, не потрібно. Я думаю, що це лишня робота і вони там багато на себе не потягнуть. Але дивіться, коли у вас іде пергола, дивіться, ось один ус, він повністю сухий. Другий, ось третій, ось цей ще не встиг засохнути. Коли у вас йде горизонтальне розположення пагонів, фактично уси самі по собі висихають і не беруть на себе поживні речовини. Я цей плюс помітив буквально недавно, як почав знімати це відео. Раніше я цього навіть не помічав. Ну, але, наче дрібниця, а приємно.
Чому перголи так мало роблять в Україні, а в основному вирощують у вертикальній шпалері? Ну, я думаю, що це зависить і від блогерства, що багато блогерів, які знімають, ведуть зйомки про виноград, вирощують виноград саме на вертикальній шпалері. Це, я думаю, одна причина. І друга причина — це буде, скільки буде коштувати ваша конструкція. Мені здається, у мене тут хоч парник іде, тобто сама виходить, що це вже йде конструкція парника, а до неї вже якби пергола. А якщо ми будемо її робити не конструкцію до парника, а ставити стовпи, це буде дорогше, тому що стовпів знадобиться фактично в два рази більше, плюс конструкція повинна бути більш масивна, чим для вертикальної шпалери. Тобто все-таки діло йде і в ціні на матеріали, з якої можна зробити конструкцію для перголи. Ось це в мене ростуть два американця. Це один лускунчик або щелкунчик, а це другий аватар. Якщо ви хочете теж зробити перголу, то я вам покажу, як перевести виноград із вертикальним розположенням на перголу. Тобто, щоб зробити, як воно в мене полуничний. Значить, по-перше, зараз я підійду до куща. Це у нас аватар. Заховав свої ягоди під листя, щоб не згоріли. Бачите, яка у нього красива ягодка. Хто буде його вирощувати, то із недоліків, яких в нього є, те, що в нього може трохи прихвачувати ягоду на сонці, в нього є трошки більший недолік, на мій погляд. Те, що треба трохи довго чекати, поки він вродить. Оце кущу 3 года, і він тільки-тільки надумався викинути такі гронки. Ну добре, щоб викинув, я зате знаю точно, що це аватар. Так, дивіться, ось тут у мене будуть йти рукави, і я ось ці прирости буду оставляти ось в такому положенні, прив'язувати сюди. Тут буде направо і наліво. Що я зробив? Я в нижній його частини поприщіпав ці верхушки, вони знову лізуть, я їх знову поприщіпаю. Для чого я це роблю? Щоб в мене в нижній частині не було ніяких приростів, а виноград ріс уверх. Тут у мене будуть 4 пагони, я з них виберу кращі, причому я їхній ріст не зупиняю, щоб вони росли як подовжчі і потовщі. Ну, щоб не підв'язувати якісь тоненькі гілячки, а вже були більш-менш нормальні рукави. І далі я на осінь повністю його обріжу, що тут у мене буде такий штамп із розгалудженням на два рукава. І таким чином я із оцього куща попробую зробити такий кущ, як оного. Тобто, щоб він був перголою діло. Так, якщо вам сподобалось відео, ви можете поставити лайк та написати, що ви думаєте про цей метод вирощування винограду на перголі. Чи він вам сподобався? Це, можливо, це дурниця. Все, що думаєте, пишіть у ваших коментарях. Також я нагадую, Так, тут така савана, що воно тільки ящерки водяться. Також я нагадую, що я ще продаю саджанці винограду і каталог на них буде у шапці профілю. Деякий виноград у мене ще досі росте, а деякий вже потроху можна продавати. Наприклад, оп, це у нас хто? Рататуй. Рататуй у нас вже пустив такий приріст сантиметрів 15-20. Отаке у нього коріння. В принципі, він вже для висадки готовий, можна висаджувати. Я думаю, що як для такого саджанця, що приріст нормальний, що коріння йому вже хватає. Просто деяке в мене в пляшках, та його видно. Але ось ще один саджанець. Тут рататуй у нас, коріння в нього не видно, але видно по цих прожилках на контейнері, що воно в нього теж є. І приріст в нього теж нормальний. Саджанці, верніше чубуки я вимочував в такому стимуляторі росту для коріння, як ризопон. Так що я думаю, що черенки, які вимочені були в ризопоні, то коріння в них буде нормальне. Навіть якщо приріст сантиметрів 20. Ну, в принципі, 20 сантиметрів приросту — це нормальний саджанець. Так що саджанці можна замовити. Ось такий ще у мене є полуничний. Тут у нього приріст вже по сантиметрів, напевно, 30 є. Так. Ось що який гарний. Тобто саджанці є, можете замовляти і дивитися каталог. Ну все, тоді до побачення. Всім пока.